Всім привіт! 7 лютого. Ми з Віталієм на річці Убідь. Випав сніг, морозчик, зима. Я буду сьогодні ловити щуку, Віталій хоче на окуня. Але я думаю, що якщо щука буде активна, то вона клюне і на його окуневі приманки. Але в мене сьогодні тільки щучі приманки, тільки щука, і зараз я вам все покажу. Стандартна моя коробка для ловлі щуки взимку. Я її вже неодноразово брав. Приманки працювали, побачимо, що буде сьогодні. Погода змінилася, перевертає на зиму, морози кожен день. І тому скоро, напевно, все-таки буде лід. Но річка не замерзає, не вистачає сили морозу, щоб став лід на річці. В моїй коробці все стандартно, нічого не змінював з минулого разу, як ловив щуку. Отакий колір, такий колір і такі кольори яскраві. А почну я з того, що в мене вже оснащене. 2,8 на 6 грамах. Отакий віброхвіст. Почну з нього. Трошки розкажу, де я буду шукати щуку. Ну, якщо взяти якісь річки, наприклад, сильна течія, зараз закину, то щуку потрібно шукати на слабкій течії і в приямках. Якщо річка дуже мілка, то шукаємо знову щуку на найбільших глибинах. Це стосується зими. А які ж умови тут? Перевірить фрикціон. Які умови тут? Тут річка всюди глибока, тому треба шукати її будь-де. Хоч глибина метр, хоч півтора, і слабка течія. Тому де виходить кидати, там і кидаю. Ось так. Віталій каже, вже піймав одного окуня, але окунь розміром трошки більше за приманку. Ну, а ці місця, вони більш щучі, я так думаю, бо щуки тут раніше було багато, а окуня мало.
Ну, перевіримо, як він сьогодні відловиться. Чи знайде він активного зграйного окуня в розмірі, наприклад. Не такого по мізинцю, а щоб було щось нормальне. Опа. Під ту сторону, під корчі. Оснащення тільки на офсетному гачку. Ніяких двійників, відкритих джиг-головок, це все тут не працює. Ні, воно працює, якщо ти ловиш з човна і хочеш відчіплятися. Якщо не хочеш відривати на кожному закиді, то краще ловити на офсетний гачок. Тільки такий монтаж і ніякий інший. Ой, берег зараз слизький, то треба так ходити, щоб у воду не булькнути. По снігу, по листю. Так, змінюю місця, я довго ж не стою, я вже розказував. О, мало не відірвав приманку при закиді. Два-три закиди на точці, я йду далі. Я тільки на активну. По-перше, немає часу, приїхали ми в 11 годині дня. Чому? Тому що зранку мороз. По морозу не хотілося. І так як я знаю, коли активна щука, вона активна після 11-ї. Ну, на спінінг можна піймати після 11-ї. Якщо там взяти ловлю на жерлицю на живця, то звичайно клює і рано вранці, там, і може і о 9-й. Залежить від водойми, від кількості щуки і від погоди. Але клює рано вранці. Ну, але я вже сказав, рано вранці мороз, тому чому будемо собі морозити руки. Поїхали пізніше. Рибу ми піймаємо, я думаю, якусь. Ми ж їдемо не за кількістю, а ми їдемо за задоволенням. Ось так. Опа. Проводка в мене сама звичайна, нічого секретного, просто проводка на щуку. Хочу, кручу котушкою, от як зараз, дивіться. Кручу котушкою. Хочу вудлищем. Ну тут вудлищем не зручно, тому що, о, гілки. Тому мені зручніше котушкою. Все від ситуації, від умов лову. Ну, оцього вимучування там, оцього дрипання, стукання на місці, у мене такого немає зараз. Щука, якщо вона активна, клюне і все, і далі. Невеличкий коментар про те, навіщо я ношу окуляри. Не від того, щоб заховати від вас очі, не для понтів, а тому що сонечко, сніг і Очі болять від цього. Тому це необхідність. Ну, хто звик без окулярів, хтось і влітку без кепки ходить, я таке бачив. Сонце смалить, людина без кепки, це хто як хоче, так і ходить. Але мені в окулярах комфортно. Так, є великий мінус, тому що в мороз окуляри притягують холод. Але все-таки краще в них, ніж без окулярів. Ну і коли ловиш в таких корчах, то навіть отак дивишся під берегом на глибині пів метра, метр, видно корчі, і ти можеш їх спокійно пройти приманкою, не зачепитися. На джигу це не так вже суттєво, тому що я ловлю з офсетним гачком. А от якщо ловити на якісь приманки з відкритими гачками, то окуляри необхідні, менше чіпляєшся. От я заліз у корчі, де глибина, ну, десь до 1,5 метра, максимум 1,5. І зараз так швидкою проводкою я проб'ю і піду далі. Як я вже розказував неодноразово, багато місць недоступні. От ідеш метрів 100, немає де залізти, щоб кинути хоча б один раз. Ну, залізти, в принципі, можна, якщо попрацювати там сокирою чи пилою, щоб розчистити гілки, можна. Ну хто ж буде це робити сьогодні, коли часу мало? Краще просто долізти до доступних місць. Віталій затримався, бо у нас різна ловля. У нього що окунь, він зачепився, відірвався, все в'яжеться, це хвилин 10. Я ж не буду його чекати, у нас і місця різні. Побачимо, як воно буде. І плюс багато точок просто недоступні, щоб, ну, от поряд стати, він і я. Ото йдеш, знайшов, ось як йду, знайшов місцину, зайшов, покидав. <laughs> Отак. Зараз туди нирну в ці хащі бобрячі. Бобрів тут повно. Не поїли ще бобрів всіх. Підходжу, а під берегом гуляє якась біла риба, напевно, плітка. Плітка — це добре, бо там, де є риба, там може бути щука. Зроблю закид. Значить, вудлище довжиною 2,30. Закидати зручно, коли от треба якось так з-під куща, з-під себе. Але не зручно там, де от гілки зверху не закинеш. Далі по тесту. Тест 1,10. Це Azura X-Game вже давно у мене 100 разів показував, 100 разів розказував. Можна щуку ловити? Отаку невелику щуку річкову, там до кілограма вагою. Спокійно. Якщо б Ловити щось серйозніше, то, звичайно ж, треба спінінг з тестом там, до 16 грамів під ці умови, там 4,16, 3,15. Ну так як щука вся невелика, цього тесту достатньо, і чим менше тест, тим приємніше ж витягувати рибу. Коли вудлище відпрацьовує, ти тягнеш, от воно, задоволення. А коли спінінг якийсь дубовий, там 2 метри, 4,16, ну це колок твічинговий я називаю. Таким ловити на джиг зовсім неприємно. Сьогодні туго з клюваннями, поки що я нічого не бачив, не чув. <laughs> Змінив колір, ну поставлю вже ж такий робочий колір. Поки приманку не збільшую, 2,8, хай така й буде. Віталій також перейшов уже на ловлю щуки, тому що ну, немає сенсу тут ловити окуня, так як ну, немає тут того окуня в кількості. Десь плаває якісь 1, 2, 3, 5 дрібних. Не окуневі місця зовсім. Так чи вона клювати не хоче, чи її тут уже немає, може добили швиденько. Може кільця обробити. Для того, щоб кільця не обмерзали, я брав з собою майонез. Обробляєш кілечка, і вони не обмерзають десь ну, хвилин 40, в залежності який мороз. Отак. Тому пробуйте. От вам і лід. Не бий лід, хай наростає. <laughs> А, який? Лід. І прийшла черга тепер до такого кольору. Спробуємо. Зараз по ямці. Я більше вірю у вихід риби, чим в колір. Якщо є активна риба, вона клює. Є! <laughs> Є! Іди сюди!
Наче щось і нормальне. Ух ти! Ну як? Нормально. Рибка. Рибуля! <laughs> Нарешті обрибився. Перший закид на нову приманку, але це місце ще тут не обловлене, тому не знаю. Ну не крутися, я зараз тебе відпущу. Вон яка дзига. Так, дивися. Після риболовлі я підійду отам під дерево. Запливеш, я тебе заберу назад в акваріум. Зрозуміла? Все. Ой, потрібно було камеру виключити. Ну, все, відпускаю. Ну ти знаю, повернешся назад. Все. <laughs> А ви не знали, у мене ж є щука, яка живе в акваріумі. Я її беру з собою, коли знаю, що не буде клювати, ото відпустив, вона поплила. Потім я кажу там про себе, там, вона знає, я їй даю такий знак, що треба клюнути. І вона клює, от. Якби вже є риба на відео, а як ви думали? Спробуйте її піймати, коли тут риби немає. А так, з собою щучку взяв, та й дивися, і буде відео. Ну, одну беру поки що, тому що багато тягати з собою і все-таки може загинути, а так. А де рибу беру? Та на базарі в бракош там купив, кажу, мені свіженьку привозьте, живеньку, я буду купляти там дуже дорого, привозьте. Так вони мені оце привозять. Щучку. Ну, другий раз такий фокус може вже не вийти. Ну, спробую. А? Оце місце. Фух. Я ходив години дві за тією однією рибкою. І вже легше. Вже от отримав це задоволення, клювання, виваджування. Воно ж взимку кожне клювання на рахунку.
Було ще одне клювання. Ось на п'ятому закиді та сама приманка, але вже немає хвостика. Ну так. Запрацював оцей колір. Більше не хоче. Активні закінчилися. Ну, спробую зараз інші кольори. Я ще забув, що в мене в коробці є ось така приманка з рожевим. Активні щуки чомусь люблять стояти саме на виході з ямки. А ось і є мармулька. Бачите, змінив приманочку, знову вихід з ямки. І знову рибка. Другий закид. Іди сюди, іди сюди. О, рожевий колір. <coughs> Це інша щука. Стій. Зараз відпущу тебе. Пливи. На цей колір не було клювань. Ну, можливо, не стільки спрацював колір, а факт того, що щука часто клює, якщо вона дуже активна, вона клює на ту приманку, яка перша полетіла в воду. От полетів оцей колір у воду першим, вона почала клювати. Потім доловив іншим кольором, ну, то добре. Тому от я зараз все-таки не буду це місце добивати до ручки. Щука невелика, я думаю, більше тут навряд чи клюне. Я знову ставлю такий колір і йду на наступні місця. Оце ж вихід з ямки спробую. Якщо активна, може сюди яка й вийшла. Наступна ямочка. А ну давай. На яскравий силікон. Бо не всюди сьогодні клює. Напевно, такий день, що щука якось пощастило на одній ямці. Три клювання це на сьогоднішній день. Просто не знаю. Краще не придумаєш уже.
Пробую, шукаємо рибу. Але щось зовсім вона не шукається сьогодні. О, заліз таки. Заліз. Оп, а ну. Глибина метр. Тоді на глибину пішло, десь до 2 буде. Приямок. А на приямку хто стоїть? Ніхто не стоїть. Але мав би стояти тут щучка, ходить. Колись ходила за царя Петра. Після обіду морозчик уже придавлює і кільця обмерзають сильніше. О, нема. Я перед закидом постійно перевіряю, ну так як на фідері. От за шнур посмикав. Угу. Ходить в кільцях нормально, бо вже одну приманку так відстрелив. Ішов, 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 воно там шнур замерз. В кільцях я давай робити закид, стріль. І полетіла. На корчу. А, і ще було клювання окуня. Точніше не клювання, а повисання. От приманка 2,8. Така велика п'ятка не для окуня. Намагався з'їсти. Ну, я його, звичайно ж, не витягнув. Він відпав по дорозі. Але був окунь. Ну, якщо вже сильно поупиратись, тут полазити біля оцих корчів, пошукати, то десь, може, якийсь окунець же клюне. То зрозуміло. Не може в річці бути тільки одна щука. Є і окунь, і плітка. О, вже в кільцях аж щолкає, замерзає. Ще закид. Більше 2 метрів глибина. То не так. Секунд. Ей! Ні, це не риба. Це просто щось на дні. Хм. Каже, це не риба. А що це таке? А хвостика то немає. Окунь чи що? Може бути і окунь.
Ого. Так і хоче, щоб сюди я приїхав з окуневою снастю. Погода. Сонечко знову вийшло. Одягнемо окуляри, бо нічого не бачу. Другий контакт з окунем був. У мене скоро такий кольор закінчиться. Ну, ще вдома є. Не клює щука, до самого вечора ходили, багато місць перевірено, але жодного удару щуки не було. А от окунець потрошку смикав 3 рази на оце. Дуже активний, але ж, звісно ж, із таким гачком 3-0, ну це треба, щоб був окунь гігант, щоб він заковтнув це все діло. Ну от, все на цьому. Погода морозчик, зима, але зимовий спінінг, який вже є. Буває багато клювань, буває стільки, як сьогодні, буває взагалі нуль. Але риболовля мені сподобалась. Не знаю, як Віталій, він там сьогодні не дуже, каже, місця гівно. Ну, це таке, кращих може і не бути вже. Дякую за перегляд, до зустрічі.